Сьогодні будемо готувати баранину з овочами в казані на ось такому саморобному очазі. Вже розпалив дрова. Зараз будемо ставити казан і трохи його прогрівати. Поставили казанчик, вже прогрівається. Наша топочка. О, вже наляли олійки. Казан гріється. Зараз будемо закидувати м'ясце. Будемо готувати сьогодні баранчика. Додамо трішечки свинини, овочі. І все буде дуже смачно. Так. Підсмажуємо м'ясце. Запечатуємо баранчика. Обсмажуємо цибульку. Зараз також вона буде обсмажуватися разом з цибулькою. Так, воно все обсмажується. Смакота буде у нас. Зараз баранчик в цьому всьому буде тушитися. Закинули вже ось сюди в казанок м'ясце. На черзі у нас баранчик. І будемо потрошки підливати водичкою. Ставити, щоб воно потрошечки, потрошечки починало томитися. Викладаємо нашого баранчика. Зараз все ми перемішаємо. Заляли водичкою. Зараз будемо накривати кришечкою і хай воно собі годинку тушкується. Потім вже поетапно почнемо додавати овочі.
А ці досточки? А покидати?
Барашек кипить.
Який баланс голодець.
Наш барашек.
<laughs> Який баланс?
Смачний!
Який баланс?
Друзі, так як приготування баранини довготривалий процес, ми зголодніли та вирішили посмажити картоплю на бороні, а також зробимо скумбрію на сітці. Картопелька виходить завжди перфекто. Щоб страва була не тільки смачна, а ще щоб очі радувала, ми додаємо яйця. Перед подачею затираємо сиром та додаємо зелень. Усім смачного!
Бабушка!
Закинули інші інгредієнти, перчик болгарський.
Дивись!
Все у нас тушкується. Додаємо чесночок.
Бабушка, я тут.
О, да, смакота. Починаємо додавати трішки приправ. Перчик горошком. Все кипить, все бурлить, тушкується. Дали трішки томатиків. Починають також тушкуватися. Все потихеньку, овочі додаються. Процес іде. Все тушкується. Ох, буде смакота, чесне слово.
Перфекто! Ідеальна юшечка. Будемо смакувати. Дуже смачно.
Кабачки, баклажанчики. Буде трішки пікантний смак.
Зал'ємо водичку.
І додамо перчинки, перчик чилі.
Купить мамі, папа, один потім буде
Додамо трішечки зіри. Аромат просто бомбезний стоїть. Чудово.
Не буде тебе п'є.
Солоденького. Курага. Цьогорічна. Смачненька, солоденька.
Ну, ти якщо ніхто не буде жалити, значить,
Грався.
Додаємо сливочки. Це наш фінальний штрих. Стиглі, стиглі.
ой, побита. Дала не встигну.
Закриваємо і ще годинку тушкуємо. Вийшла у нас дуже смачна баранинка. Ми її скуштували. Рекомендую цю страву вам готувати вдома. Єдиний нюанс: баранину треба тушкувати декілька годин, щоб вона добре протушкувалася, стала м'яка. Баранчик – це така страва, яка, скажімо так, з нею треба попрацювати. Також дуже важливо вибрати гарне м'ясо, щоб це був молодий баранчик. Тоді ваша страва получиться просто ідеальна. Ми приготували цю страву для вас. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, це нам дуже-дуже-дуже потрібно. Коментуйте, пишіть нам, які ще страви нам готувати. Ми будемо радувати вас такими гарними рецептами. Підписуйтеся, я кажу, люба активність нам дуже потрібна. Друзі, всім смачного, всім гарного дня. Готуйте, експериментуйте. Всім всього чудового. Любимо вас, друзі.